Сьогодні мова йтиме про події першої половини листопада тисяча дев'ятсот другого року. першого листопада, субота. Італія і Франція уклали таємну угоду, в якій Італія зобов'язується дотримуватися військового нейтралітету. Таким чином Італія діє всупереч угодам, укладеним у Троїстому Союзі, до якого входять Італія, Австро-Угорщина та Німецький рейх. другого листопада, неділя. У Колумбії відбуваються сутички між колумбійськими військами та солдатами США. Поштовхом стало пересування колумбійського військового транспорту залізницею на маршруті між містами Колон та Панама. США вимагають контролю над ділянкою цієї залізниці через плани побудови Панамського каналу. третього листопада, понеділок. Великий князь Павло Олександрович, генерал-ад'ютант і командувач російським гвардійським корпусом, звільнений зі служби. Причиною цього став його шлюб з розлученою жінкою. Того ж дня, третього листопада, італійські військові кораблі обстрілюють єменське місто Міді на Червоному морі. Як повідомили з Риму, атаки спрямовані проти піратів, які завдали великої шкоди в Еритреї. Того ж дня, третього листопада, під керівництвом австрійського імператора Франца Йосифа Першого на засіданні Таємної ради у Віденському Гофбурзі було прийнято рішення відкликати існуючий військовий проект для того, щоб розробити новий. Метою є збільшення у тисяча дев'ятсот третьому році контингенту австро-угорської армії на двадцять тисяч осіб. четвертого листопада, вівторок. У Берліні Вільгельм другий виголошує промову з нагоди складання присяги солдатами армії Німецького рейху. Він закликає новобранців проявляти самодисципліну, беззастережний послух і шанувати християнські цінності. Того ж дня, четвертого листопада, п'ятнадцять людей загинули в результаті вибуху в нью-йоркському Медісон Сквер Гарден. Причиною трагедії став запуск феєрверку під час святкування перемоги республіканців з нагоди виборів до Конгресу США. п'ятого листопада, середа. Французький автогонщик Анрі Фурньє встановив новий світовий рекорд. Він подолав відмітку у сто двадцять три кілометри за годину. Того ж дня, п'ятого листопада, указ військового міністерства Франції в майбутньому забороняє тілесні покарання у військових тюремних закладах. шостого листопада, четвер. В Мілані, в Театро Ліріко, відбулась прем'єра опери Франческо Сіле Адріана Лекувра. Італійський тенор Енріко Карузо виконує партію Мауріціо.
сьомого листопада, п'ятниця. Після компромісної угоди між організаціями шахтарів Франції та роботодавцями щодо підвищення пенсій за віком, велика кількість шахтарів припинила розпочатий у жовтні страйк. восьмого листопада, субота. Американська циркова компанія Барнем і Бейлі після багаторічних гастролів Європою повертається до США. Того ж дня, восьмого листопада. У Марокко шириться кабільське повстання проти воїнів султана Аб-Аля-Сіса. Багато європейців, які живуть у Марокко, відчувають зростаючу загрозу. Через це кілька британських військових кораблів курсують біля портового міста Тетуан. дев'ятого листопада, неділя. Німецький імператор Вільгельм другий прибуває в Сандрінгемський замок, щоб відвідати короля Великобританії Едуарда сьомого. Незважаючи на морські перегони, монархи демонструють гармонію у стосунках. Того ж дня, дев'ятого листопада. За пропозицією редакції «В'ярус Польськи», найважливішої газети для поляків, що живуть у Рурській області Німецького рейху, у Бохумі було засновано польське професійне товариство. Того ж дня, дев'ятого листопада. Італійського оперного композитора П'єтро Масканьї заарештували в Бостоні, але відпустили під заставу. Причиною арешту є борг Масканьї. Після невдалого багатомісячного туру по США зі своєю оперною трупою, він більше не міг виконувати підписані контракти. десятого листопада, понеділок. Пожежа знищила частину недобудованого мосту через Іст-Рівер у Нью-Йорку. Того ж дня, десятого листопада. Після розгрому повстанських військ, президент Венесуели Чіпріано Кастро переїжджає до столиці Каракасу. Того ж дня, десятого листопада. Італія та Османська імперія укладають угоду про спільні дії проти піратства в Червоному морі. Того ж дня, десятого листопада. У відповідь на критику його церковної політики з боку парламенту, прем'єр-міністр Іспанії Пракседес Матео Сагаста оголосив у Мадриді про свою відставку. Але п'ятнадцятого листопада вже сформує новий кабінет. одинадцятого листопада, вівторок. Посольство Росії в Парижі безуспішно виступило перед урядом Франції проти запланованої прем'єри драми Льва Толстого «Воскресіння» в театрі «Одеон». Це пояснюється побоюваннями овацій на адресу Толстого, які, на думку російського уряду, можуть бути неправильно сприйняті. Російський письменник нещодавно написав відкритого листа проти свавілля царського режиму над російським народом. Того ж дня, одинадцятого листопада, Берлінська організація шкільних лікарів розширює сферу своєї діяльності з метою охопити всі початкові школи столиці.
дванадцятого листопада, середа. У Франкфурті на Майні відбулась прем'єра опери казки Енгельберта Гумпердінка «Спляча красуня». Того ж дня, дванадцятого листопада. Як повідомляє імпресаріо Енріко Карузо, платівки з арією Весті ла Джабіо, «Смійся, паяце», з опери «Паяци» продаються набагато краще, ніж очікувалося. Записи були зроблені навесні в Лондоні. Незабаром платівка перетнула позначку в мільйон проданих екземплярів. тринадцятого листопада, четвер. Під час дискусії щодо мовного питання у Рейхсраті у Відні, прем'єр-міністр Ернест фон Кербер настійно радить німцям і чехам спілкуватися між собою. Однак під час дискусії відбулися сутички між депутатами обох національностей. Того ж дня, тринадцятого листопада. Дирижабль Лебоді, названий на честь виробників цукру, Поля і П'єра Лебоді, вилітає з Парижа в свій перший рейс. Брати надали інженеру Генрі Жюйо фінансові ресурси для будівництва дирижабля. чотирнадцятого листопада, п'ятниця. Під час голосування закону про митний тариф у німецькому Рейхстазі вперше використовується поіменне голосування. Попередніми днями в парламенті точилися бурхливі дискусії щодо запровадження нового режиму. п'ятнадцятого листопада, субота. Мемуари бурського лідера та екс-президента Південної Африки Паулюса Ома Крюгера вийшли англійською, голландською та німецькою мовами. Того ж дня, п'ятнадцятого листопада. Італійський анархіст Дженнаро Рубіно робить кілька револьверних пострілів у бельгійського короля Леопольда другого. Монарх залишається неушкодженим. Того ж дня, п'ятнадцятого листопада. Орган соціал-демократичної партії «Форвардс» у статті під заголовком «Крупп на Капрі» стверджує, що підприємець Фрідріх Альфред Крупп є гомосексуалістом. Публікація викликала скандал. Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск.